Оля-ля, кошенята, попліткуємо, говоримо про Лесю Нікітюк, королева рекламних інтеграцій, Наталя Холоденко і караоке, Віра Брежнєва, ворожіння, Бєдняков, Винник Ботоферма, Настя Каменських та Марія Єфросиніна. Мощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочнемо пліткувати. Ваш тато пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал. Абсолютно усі звернули увагу на те, як Леся Нікітюк в жартівливій формі відповіла нам, пліткарям, на злив про її особисте життя. Давайте переглянемо шматочок, але мало хто звернув увагу на дещо більш важливе. Давайте подивимось.
Добрий ранок, друзі. Що ж, так як вже ця історія з'явилася в інтернеті, так як вже про неї, про цю історію написали на такому серйозному ресурсі, я просто не маю права не розказати вам всю правду, не розказати вам свою довбану love story. Так, дійсно, я перебувала в стосунках з звукорежисером, чи то з телевізійним оператором. Я точно не знаю. В нього був біполярний розлад. І ввечері я лягала спати з звукорежисером, а прокидалася з оператором. Так ми троє і жили. Він заради моєї кар'єри переспав з ким тільки можна і не можна. Справжній чоловік пропихував мене скрізь, куди тільки міг. Але почалося повномасштабне вторгнення, і з першою сиреною ранковою він втік, забрав мій гаманець, ікони і авокадо. Ні, я сильна, я не плачу. Хоча поки я плачу і читаю всю цю фігню. Як ви помітили, в мене не пливе туш. Поки я плачу, ця туш доглядає за моїми віями. Я покажу вам. Це нова туш від Sisters Aroma.
Знаючи непростий характер Лесі Нікітюк, скоріш за все, такий хороший хід, продуманий, був не її. Зараз з Лесою працює реально крута команда. Абсолютно адекватна реакція. Максимум уваги ЗМІ. Різні пабліки розібрали це відео на меми. Але мало хто звернув увагу на те, як круто, нативно Леся Нікітюк інтегрувала туш це відео. Вона могла зробити просту рекламну інтеграцію і отримала б все одно свої великі гонорари. Але вона дуже нативно і дуже правильно Продала продукт компанії, тому що попередньо розуміла, цей ролик буде мати велике охоплення за рахунок великої уваги ЗМІ, і таку жартівливу форму відповіді нам, пліткарям, буде активно обговорюватись. Геніальний рекламний трюк, який спрацював, тож я єдине, що можу додати, дорогі рекламодавці, якщо хочете отримати якісну і крутезну рекламу, вам потрібно звернутися саме до Лесі Іванівни Нікітюк. Ти дала достойну відповідь і нам, пліткарям, і своєму колишньому. Глядачі, що ви думаєте про таку форму реагування артистів на наші з вами інфоприводи та зливи? Цікаво почитати ваші думки. Я нагадую, що у нас пліткова спільнота, не потрібно ображатися, маємо право на суб'єктивну авторську думку, до того ж ми пліткарі і нічого ніколи не стверджуємо. Кому що відомо про ту чи іншу зірку, надсилайте в Директ мого інстаграму. Ви залишитесь анонімними, а ми зможемо скласти, додати, перепрошую, штрих до портрету тієї чи іншої особистості.
Боже, люди не знають класики, вони не знають пісню «А липи цвітуть». Ось о, Соні, їй двадцять років. Будемо знайомити з українським репертуаром. Роби громче. А липи цвітуть, духмяні, духмяні.
А це вже українська психологиня Наталя Холоденко, яка собі спокійно розважається, слухає українські пісні, співає, відривається. А те, що в країні війна, знову риторичне питання, ми повертаємось до тієї теми, якщо війна, то що життя зупинилось? Ні, воно не зупинилось, воно повинно продовжуватись. Але Холоденко в мене асоціюється виключно з тим персонажем, який вимолює гроші у своїх підписників на дорогі сережки, на якісь прикраси. Один за одним продає свої курси. І, можливо, я помиляюся, але дуже рідко я зустрічав в її інстаграмі репости про збір, про допомогу З С У і взагалі її проактивну громадянську позицію. Знову ж таки, я не слідкую активно за Наталею, я можу помилятися, але з того, що я бачив, переважно в її інстаграмі від двадцять четвертого лютого двадцять другого року, це розкішне життя, переїзди до Монако, пантовство, кумовство, сватовство. Тому в мене буде риторичне запитання, тут скоріше потрібно вас підключити, пліткарі. М-м- як ви бачите повернення Холоденко в Україну? Зрозуміло, що вона не буде завжди жити в Монако своєму, чи де вона знаходиться. До того ж, саме Наталя Холоденко – це приклад того кейсу, коли все життя хотіла виїхати, не мала можливості, а тут нарешті змогла. Як собі пояснює і трактує Холоденко повернення в Україну? Тобто перечекала найскрутніші часи своєї батьківщини і приїхала, як ні в чому не буває. І далі надає свої послуги, повертається в український медіапростір. Ну, от, от як це виглядає? Поясніть, будь ласка, я заплутався і абсолютно щиро не розумію. Також звертаюсь до наших кошенят, кому що відомо про особисте життя, про професійну діяльність, про те, чим наразі живе Наталя Холоденко, надсилайте в мій інстаграм.
Я вам буду дуже-дуже вдячний, тому що Холоденко – це ще та пікова дама. Я думаю, ми знайдемо чимало скелетів у шафі Наталі Холоденко. Яке у вас ставлення до цієї психологині? Напишіть в коментарях. Хто, до речі, замовляв її послуги, наскільки ви залишились задоволеними чи ні, теж поділіться своїм досвідом спілкування з Холоденко. Хтось із її близького оточення, скоріш за все, підставить серйозну свиню. І ця свиня буде в першу чергу пов'язана із грошима. Тож, Віро, май на увазі, тому що далі у нас головна плакальщиця країни, яка пограбування, яке призведе до сліз. Тобто ми про це з вами говорили більше тижня тому. А зараз бачимо наступне сторіс в інстаграмі Віри Брежнєвої. Обращаюсь ко всем, кому могут написать от моего имени. Я не меняла телефон уже несколько лет. Не отправляйте мне деньги, пожалуйста. Не ведитесь на мошенников с моими фото в аккаунте. Наші зіркові карти можуть передбачити чимало подій в майбутньому. Тому я звертаюся до вас. Ви хочете продовження рубрики зіркового ворожіння? Напишіть обов'язково в коментах, оскільки від себе скажу, блін, це крута рубрика, яка відволікає від сьогодення і є можливість а, поринути абсолютно в інший паралельний вимір. Тому хочу дізнатися вашої думки. А далі подивимось, що буде відбуватися в житті Віри Брежнєвої, тому що ми там передбачили їй нові любовні стосунки, також передбачили крах, втрату кар'єри, дуже багато моментів було. Спостерігаємо, як надалі розвиватимуться події. А тобі, Віро, хочу побажати більше файних україномовних пісень. Такі ми люди ми почули, побачили, на що ти здібна. Чекаємо продовження твоєї музичної кар'єри. Нагадаю, що Віра Брежнєва була однією із першою, хто від двадцять четвертого лютого заговорила про війну і не побоялася втратити в країні боліт усе, що мала. А це, повірте мені, чималі статки. Про нерухомість я взагалі мовчу. Ні в якому разі її не захищаю там чи якось відбілюю. Все одно у кожного залишається своє персональне враження і відношення до тієї чи іншої зірки, але, на мій погляд, Віра не намагалася знайти зручної позиції, подивитися, перечекати, хто там переможе чи програє, і тоді вже стати на чийсь бік. Тому в цьому сенсі Віра Брежнєва максимально людяна та щира, як на мене. Коротше, чекайте повернення рубрики, давайте залишайте плюсик, і хто бачив наше перше ворожіння на Брежнєва Меладзе, які у вас залишилися враження.
Мені пропонували вести три проєкти. Я з різних причин відмовлявся. Це ставлення та гроші. Я люблю, коли ставлення правильне. У твоїй персоні мають бути зацікавлені. Цінувати тебе повинні. Я, наприклад, був на контракті з одним каналом, а мені пропонують щось інше. Я туди й не ліз. Я відмовив плюсам і новому на два проєкти. Мене кликала Олена Кравець ведучим. Я одразу сказав, що в мене контракт із новим, та відмовив. На хто зверху звали, відмовився. Історії різні. У мене було й так, що я пішов з Ікс-фактора, а потім заявили, що мене С Т Б звільнив. Це було моє рішення. Нині навіть на кастинги не ходив. Заявив Андрій Бєдняков. З одного боку, я його повністю розумію і підтримую. Мені взагалі Бєдняков дуже імпонує як особистість, як медійний персонаж в українському шоу-бізнесі. Але, Андрюшо, а за що ти живеш? Тому що зараз не перебирають проєктами. Мені здається, ніхто не відмовляється від роботи, бо дуже скрутна ситуація на ринку праці. Дуже складні часи. І коли кажуть, що шоу-бізнес трансформується, він змінюється. Так, це вже відбувається. А з іншого боку, цього шоу-бізнесу наразі не існує. Ну який може бути шоу-бізнес у воєнний час? Те, що ми робимо усі, від блогерів до артистів, телеведучих і так далі, це підтримка якогось фундаменту, щоб просто сфера не зникла. Усе інше і велика махіна під назвою шоу-бізнес запрацює тоді, коли завершиться війна, Україну почнуть відбудовувати, а у людей з'явиться можливість ходити на вечірки, замовляти корпоративи, ходити на концерти і так далі. Від першого дня повномасштабного вторгнення в мене не було жодного сумніву, що Андрій Бєдняков має проукраїнську позицію і буде зі своєю батьківщиною до останнього. Але відмовлятися від роботи не треба. Я дивлюся Work точка ю а, Робота точка ю а, моніторю постійно нові вакансії і реально справжня біда. По-перше, дуже маленькі зарплати. Ціни ростуть, заробітня плата залишається на тому ж рівні, якщо не менше. В одному зі своїх випусків ми вже підіймали тему заробітної плати. Напишіть, як у вас зараз ситуація з роботодавцями, ким ви працюєте, в якій сфері і чи задоволені своєю заробітною платнею. Чи вистачає вам цих коштів на усі необхідні витрати? Важлива, актуальна соціальна тема. Давайте обговорювати. Кошенята, ви в мене найкращі. Ви помічаєте те, про що я подумав, але ще не дібрався і не встиг вивчити питання. Значить, дивіться. Одне з наших кошенят скидає мені посилання і скріншот, а, значить, коментаря під другою частиною інтерв'ю Олега Винника у журналістки Вікторії Курочки. Значить, зачитую. Олег Анатолійович гарний, красивий, добрий, стільки добра зробив. Буду ходити на його концерт, коли буде тур Україною. Останній абзац видалити при друкуванні. Гроші очікуйте на карту після перевірки коментарів.
<laughs> Ви розумієте сюр ситуації? Проплачені коментарі. Мені цікаво, скільки це коштує і навіщо команда Винника цим займається. Олеже, так, ти можеш анонсувати концертний тур, не знаю, в Палаці Україна, чи це Палац спорту, і ти навіть можеш продати абсолютно усі квитки. Але активісти, громадські організації, масові обурення і хейт, які залишаються за твоїм бекграундом від початку повномасштабного вторгнення, це ти не зможеш ніяк викорінити, ніякими позитивними коментарями. Тому Винник, що б не робив, він вже ніколи не буде в українському медіапросторі сяяти так, як він сяяв раніше. Олег Винник взагалі мимо, максимально. Ти повністю просрав усе, що мав. Свою кар'єру, своїх вовчиць. І зараз зі мною будуть сперечатися, казати, за що ти не любиш Винника, ти йому заздриш, що мені йому заздрити? Нам нема чого з ним <laughs> взагалі ділити. І навіщо комусь заздрити? Якщо ти бачиш, коли в когось щось виходить краще, ніж в тебе, проаналізуй, подивися, що ця людина зробила більш якісно та цікавіше, ніж ти. Піди по цьому шляху, додай свого креативу, вигадай щось схоже або зроби таке ж, але не менш якісно. І реалізуй теж цю амбіцію, цей тригер, який тобі не дає спокою. Але заздрити, в принципі, немає сенсу, тому що ця якість ніяк не прикрашає людину і, головне, ніяк не змінює її життя на краще чи на гірше. У випадку з Винником людина взагалі відбилася від реальності, в якій живе. І цим він себе погубив. І вже нічого не зміниться. Тож проплачені коментарі, боти можете залишати. Команда Олега знову напортачила і знову зарила його ще глибше. Чи є серед наших глядачок вовчиці? Напишіть, розчарувалися ви в своєму вовчку чи ні. Тому що наразі вовчок-Винник, король вовчиць, виглядає як мокра курка після дощу. Давайте обговорювати. Так, ну що ж, це дуже відповідальний момент, друзі, дуже відповідальний. Пам'ятаєте, я анонсував рубрику «Маска лицеміра». І потім в кінці тижня ми з вами голосували. Значить, до півфіналу у нас вийшов Олег Винник. Звичайно, що Слава Камінська та Настя Каменських. До фіналу дійшла Слава Камінська та Настя Каменських. І як ви думаєте, хто за результатом голосування переміг? Що в YouTube спільноті, що в моєму телеграмі проголосували однаково. До речі, у нас є чудова телеграм-спільнота, там я зливаю більше інсайдів та пліток, яких я не можу озвучити в YouTube. Тож долучайтесь, посилання знайдете в описі під цим відео та в закріплених коментарях. Там у нас завжди гаряче та полунично. Отже, маска лицеміра.
Слава Камінська чи Настя Каменських? Як ви думаєте, хто? І перемагає в цій номінації Настя Каменських. Настю, я тебе вітаю.
Всі. Вибач. Все нормально, все добре, все добре. Це треба, це треба, все нормально. Я до цього ставлюся дуже. Нехай.
Перша, хто отримала ці ріжки, цей ніс, ці зуби, цей підборідок, ці очі, ці надбровні дуги. Взагалі маска така лякаюча, але ти їй повністю відповідаєш, тому що, прийшовши на інтерв'ю до Марії Єфросинь, так, давайте я поки що відложу її. Отже, Настю, вітаємо. На наступному тижні оберемо а, нового переможця. Згодні з результатами голосування чи ні, теж прокоментуйте. А Настя, яка прийшла до Марії Єфросиніної, себе закопала. І я дуже сумніваюся, що Настя Каменських в нашому просторі зможе хоч якось себе реабілітувати. Занадто багато факапів і максимально втрачений кредит довіри власної ж аудиторії. Погоджуйтесь, ні, спілкуємось, дискутуємо. Я завжди наголошую, що в нашій спільноті ми відкриті до усіх думок, і саме завдяки нашим спірним дискусіям ми можемо знайти зерно істини. Позаду сімнадцять годин за кермом з Варшави в Київ. На кордоні капс до епічний колапс на виїзд з України сотні автівок. Це, мабуть, що прогнозовано через страшну інформаційну напругу про ЗАЕС. Але що цікаво, на в'їзд до України стільки ж авто. Черга кілометрова і майже не рухається. Ми з дітьми вдома, нарешті, святкуємо повернення двома повітряними тривогами поспіль, нічною та ранковою. Хештег «Мати від Бога». Таку сторіс залишає в своєму інстаграмі Марія Єфросиніна. І у випадку Раміни Есхакзай, коли вона включає образ жертви, для мене це все зрозуміло. Тут навіть не те, що жертви, пожалійте мене, співчувайте мені, я така мучениця, великомучениця. Окей, у Раміни це примітивні, зрозумілі паттерни, взагалі не виникає жодного запитання. Але Марія Єфросиніна, яка працює досить з дорослою аудиторією, має великі, серйозні проєкти, які мають той чи інший вплив на медіапростір, свій власний благодійний фонд. Ти всього, чого хотіла, досягла в цьому житті. Ти реалізувала десятки телепроєктів, ти була ведучою на топових передачах. Все, що ти могла зробити, ти зробила. Тобі нічого не потрібно доводити, і тим паче тобі не потрібно вимолювати, випрошувати у своєї аудиторії «пожалійте мене, підтримайте мене».
У Марії Єфросиніної життя чудове на фоні більшості українців, тому що у Марії ніяких проблем, ну глобально, тобто у кожної людини є проблеми, ні в якому випадку не можна обесцінювати, якщо вона медійна людина, то в неї нема проблем. Звичайно, що вони є. І часом ці проблеми можуть бути набагато гіршими і серйознішими, ніж у звичайних людей. Взагалі, зірки – це і є такі ж самі люди, як і ми. Просто ми е, звикли в силу того, що завжди в медіа кажуть, що це зірки, то є зірки, а є звичайні люди. І ось в будь-якому випадку Марія Єфросиніна, у якої є де жити, є дах над головою, є що їсти, є що пити, є в що одягатися, є чоловік, є чимала фінансова подушка безпеки, є бізнеси, які працюють. Тобто з грошима проблем, по суті, немає. Я зараз не залажу в гаманець Єфросиніної. Чисто назовні, так, в неї є там свої проблеми. Ще раз повторююсь, ми зараз не обесцінюємо Марію. Але жалітися про якісь там дороги, черги, багато українців взагалі є невиїзними. Багато хто не може собі дозволити виїхати за кордон з дітьми, просто навіть елементарно відпочити, бо в них немає грошей. Ні, треба нити таким, як Марійка, розповідати, Боже, як тяжко добиратися за кордону додому. Так більшість людей взагалі за кордон не виїздять, Машо. Я не розумію, навіщо такі маніпуляції, як це заповнює тригери Марії. Тобто вона позиціонує, що вона проробила всі свої проблеми, вона така сильна, незалежна, цілісна одиниця, а по суті ми бачимо чергові комплекси від Марійки. Давайте поговоримо, тому що в мене трішки загубилася логіка і взагалі розуміння дій і позиціонування Марійки. Отже, ваші коментарі, ваші думки. Ось такі у нас сьогодні новини та плітки. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, що у нас пліткова спільнота, кожен день виходять відоси, тож долучайтесь, завжди є про що попліткувати та поласувати пікантні подробиці життя зірок. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску. Слава Україні! Разом до перемоги!
Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Беспалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.